Центр розвитку дитини номер 243 для дітей з особливими потребами був реконструйований ще до Великої війни. Нині будівля утеплена з новими комунікаціями, з затишним простором для навчального процесу.
Зараз у нас функціонує 8 груп, 110 дітей. 6 груп у нас ідуть як спеціальні, 2 групи раннього віку. По спеціальним групам у нас напрямки йдуть для дітей з опорно-руховим апаратом, для дітей з розладом аутичного спектру, з мовленнєвими вадами і затримкою психічного розвитку. Ми дуже чекаємо всіх дітей до нас у садочок.
Офлайн для усіх дітей центру поки що неможливий, оскільки тут є укриття лише на півсотні людей. Нині сховище розширюють ще на 150 квадратних метрів, тож ще трохи і вихованці відновлять заняття без обмежень. Це спільний проєкт держави, міста і міжнародних партнерів, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий, який відвідав центр. Колектив навчального закладу робить усе необхідне, аби запобігти втратам в освітньому процесі і при цьому дбати про запобігання стресам у дітей.
Допомагаємо дітям налагодити емоційний контакт, розвиток емоційно-вольової сфери, когнітивних процесів. Також проводимо профілактичну роботу. Наші вихованці вже адаптувалися за 4 роки. Вони знають, що таке повітряна тривога, що можуть працювати системи ППО, це теж вибухи. Також вони адекватно реагують, що треба спуститися в укриття. Вони активно впроваджують всі свої програми, ми проводимо всі-всі заняття, і вони можуть одразу переключитися на заняття.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.